Зараз я хотів би просто сказати вам свідоцтво про Біблію. Саме про цю Біблію хотів вам сказати свідоцтво. Це є українська Біблія, переклад Огієнка, видавництво Британського закордонного біблійного товариства тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ну, цінність, безперечно, ми зараз поговоримо трошки про це видавництво як свідоцтво. Цінність є в самому слові. Я хочу зачитати вам із книги Псалми, сто вісімнадцятий псалом, декілька віршів. сто вісімнадцятий псалом, сто третій по сто п'ятий вірш. Давид говорить в цьому самому більшому псалмі, який поділений на алфавіт якраз, це двадцять дві букви єврейського алфавіта, такі глибокі слова про цінність Слова Божого. сто третій, сто четвертий, сто п'ятий псалом сто вісімнадцятого псалма. Яке то солодке слово твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. Від наказів твоїх я мудріший стаю, тому-то ненавиджу всяку дорогу неправди. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Друзі мої, це є переклад Івана Огієнка. Я хочу просто сказати вам коротеньке свідоцтво. Дякую Господу, що наші діти сьогодні в літературі вивчають так само про Івана Огієнка. Я мав честь в цьому році зі своїм сином Тимофієм, правильно, Тіма? Читати якраз позакласному читанню про Івана Огієнка. І потім я взяв цю свою батьківську Біблію і побачив, що, оказується, вона має деяку цінність. Цінність не просто як книга, але як цінність в словах. Іван Огієнко, який зробив переклад ось цей український, прожив дев'яносто років. Він народився в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, він був шостим із великої багатодітної сім'ї. І коли йому не виповнилося ще а, три роки, його батько трагічно загинув. І старші брати, і сестри Івана Огієнка, вони розсипалися по світу, а він народився в Брусилові. Правильно, Ярослав Вікторович, як ми їдемо через Брусилів, там є музей Івана Огієнка. Це Житомирська область, містечко Брусилів. І Іванко, цей маленький хлопчик, повинен був допомагати мамі Тому що був дуже непростий час, кінець минулого чи вже позаминулого дев'ятнадцятого століття. Дорогі дітки, ви знаєте, що тільки коли йому виповнилося десять років, він зміг поступити в молодшу школу. І рахуйте, в чотирнадцять років він закінчив чотири класи. Але в нього була тяга до, до вивчення якраз наук. І тому пізніше він поступив в Київ, в Іван Огієнко, в е, медичне, військово-медичне училище, а потім паралельно став навчатися в університеті Святого Володимира. Сьогодні це університет Шевченка. Іван Огієнко якраз, знаєте, що коли він якраз мав цю тягу до Слова Господнього, поставив своєю метою якраз, щоб зробити новий переклад з грецької і з єврейської мови на українську зрозумілу мову. Господь використовував цього мужа надзвичайним чином, тому що коли була Українська Народна Республіка, історія про це свідчить, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Іван Огієнко був міністром освіти. Його бажання було, щоб люди якраз могли розмовляти українською мовою. Він слідкував за тим, щоб діти могли вивчати українську мову. Але від тисяча дев'ятсот тридцять шостого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, двадцять років відповідно, він робив переклади, вивчаючи самостійно, вивчаючи перед цим самостійно, в тому числі оригінальні мови, грецькі і єврейські, робив переклад якраз всіх шістдесяти шести книг Біблії. І ви знаєте, що це не вдалося Івану Огієнку робити в тодішній совєтській Україні. Тому він, безперечно, спочатку був в, у Львові, який був під Польщею, а потім під час Другої світової війни через Західну Європу виїхав в Канаду. Коли Івану Огієнку було п'ятдесят п'ять років, і його дружина померла, він повністю присвятив своє служіння Господу Богу. Так, він служив е, в православній церкві, але його було бажання якраз перекласти Слово Господнє. І в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Британське біблійне товариство зробило видавництво ось цієї Біблії. Я не знаю, як в моєму домі, в домі моїх батьків, ця Біблія появилася. Я навіть не знаю, коли точно вона появилася. Я думаю, десь на початку вісімдесятих років. Але ви пам'ятаєте, що це були за часи в наші часи. Якщо тут було написано, що Британське біблійне товариство, то мій батько, який вже тридцять років в цьому році з Господом, е- переховував цю книгу.
Тому що якби прийшли непрохані гості, то вони би забрали цю книгу, і це, в принципі, розцінювалося як е, присутність в домі антирадянської літератури, тому що тут було написано, що видавництво Британії, а не Радянського Союзу. Але слава Господу, що є ця свята книга Біблія. Це перше видавництво в шістдесят другому році перекладу, українського перекладу Івана Огієнка. І яка цінність в цій книзі? Цінність в тому, що цей муж Божий прожив дев'яносто років. Що він поставив мету Івана Огієнка зробити переклад, який сьогодні в нас є. Так, у нас є ще декілька перекладів гарних українських, є четвертий переклад Турканюка, який виданий недавно, є переклад Хоменка. Але я хотів би вам сьогодні сказати, хлопчики і дівчатка, ви мене слухаєте чи ви своїм займаєтесь, дівчатка? Цей молодий чоловік, він сам хотів навчатися. Він навчався пізніше вас. Ви сьогодні живете з мамами і папами. Ви сьогодні, надіюся, маєте повні сім'ї. Серед нас є так само сьогодні хлопчики і дівчатка, які мають неповні сім'ї. Я хочу вам сказати, що Господь вас не залишить. Я хочу, щоб ви сьогодні могли взяти приклад у Івана Огієнка, полюбити перше Господа, полюбити Слово Боже, щоб ви могли читати Слово Боже. Тому що я вам хочу сказати, що ця Біблія не просто стояла у нас на полці, а ми якраз в нашій сім'ї, коли я був ось таким, як Славік, скільки тобі, Славік, років? Сім. От і в такому році, значить, це не було сім років, коли я пішов в перший клас, а в якому ж це році пішов в перший клас? В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, точно. Ну, правильно, ти в дев'ятому пішов, а я в сімдесят шостому, сто дев'яносто шосту школу. Ти не в сто дев'яносто шосту ходиш, брат мій? Ні, а хто в сто дев'яносто шосту ходить? Ну, вже ніхто не ходить в сто дев'яносто шосту школу. От. Але ми читали з, з моїм батьком і мамою цю святу книгу Біблію. І ви пам'ятаєте, що на початку прочитали? Давид каже, яке солодке є слово твоє, воно солодше меду. І останній текст, який я хочу вам так само зачитати і закликати батьків, щоб ви читали зі своїми дітьми Біблію. Якщо ви не читаєте зі своїми Біблією батьки, діти, батьки, тоді ваші діти, я не знаю, як вони будуть ходити з Господом. Дітки, якщо ви не читаєте святу книгу Біблію, підлітки, якщо ви зранку не вмиваєтеся, то ви приходите в школу невмитими, і це значить закисшими очима і, і нечищеними зубами. Хто завтра піде в школу, не вмившися? Є такі, хто завтра піде в школу, не вмившися? А хто завтра піде в школу і на роботу, не почитавши Слово Боже? А хто сьогодні вмився, і мужчини, браття, побрився, І не встиг почитати Слово Боже. Давайте будемо каятися, давайте будемо розуміти, що це є Слово Боже. Іван Огієнко, Бог якраз його унікальним чином використав. Він шукав якраз лиця Господнього. І Бог використав те, що ми маємо цей приклад цього мужа Божого, який прожив дев'яносто років, якого Бог використав і використав наших братів, які видавництво це зробило. Останній текст п'ять тридцять дев'ять із цієї Біблії, перекладу Івана Огієнка з Євангелія від Івана. Дослідіть но Писання. Ви думаєте, що в них знаєте, маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. Ці Писання свідчать про Ісуса Христа. Давайте подякуємо, що ми маємо Писання. Амінь.